Сьогодні, 21 березня, на честь Всесвітнього дня поезії на факультеті філології та журналістики відбувся благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. Захід організувала первинна профспілкова організація студентів спільно з Волинським національним університетом імені Лесі Українки.
Загалом ми давно планували щось організувати при виході з нашого вже, так би мовити, наших канікул, тому було організовано на багатьох наших факультетах університету провести благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Тому от сьогодні наш факультет прийняв цю ініціативу першими, і ми збираємо кошти на Збройні сили України. Попередньо, можливо, буде переказ здійснений на якусь з бригад саме волинських. Ми побачимо, які там зараз саме потрібні актуальні збори, а вони є постійно.
Всі охочі мали змогу придбати смаколики та задонатити на ЗСУ будь-яку суму.
Благодійний ярмарок був невеличкий, коли ми читали осінню поезії для військових, і тому ми взяли звідти ідею, бо також організовували благодійний ярмарок, і тоді була зібрана немаленька сума грошей.
А оці всі смаколики ви самі готували чи ви десь замовляли?
Хтось готував вдома, самі приносили, а є таке, що купляли просто і приносили, перепродавали.
Також в честь Дня поезії учасники ярмарки отримували приємний бонус у вигляді віршів різних українських поетів.
Я прикупила шматочок тортика. Можна давати будь-яку ціну за шматочок, скільки завгодно, все йде на підтримку ЗСУ. Ось і плюс цікавий є бонус, дають віршики українські. Мені попався Сергій Жадан. Маєш тепер бачити за тих, хто не бачить, тому це дуже приємний бонус. І навіть якщо ця зима буде тривати роками, навіть якщо світ болітиме кожним вдихом, будь його диханням і руками, будь його голосом, будь його сміхом. Маєш тепер бачити за тих, хто не бачиш, маєш тепер любити за тих, хто не любить. Цієї зими навіть дерева стоять неначе, вони теж втомилися, вони теж як люди. Будь продовженням його збитих пальців, будь закінченням його довгих речень. Зимове небо над нами вранці складається з доказів і заперечень.
Подібні заходи плануються далі у різних формах. Також голова первинної профспілкової організації студентів поділилася, що на сьогодні вдалося зібрати більше 9 тисяч гривень.
Завтра, 22 березня, вже буде на педагогічному факультеті. Ми також запрошуємо наших студентів відвідати і підтримати ініціативу. Згодом буде на економічному, думаю, що вдасться це зробити. І також на решта факультетів буде або так само, як благодійна ярмарок, або це буде варіант кіноперегляду, або якогось іншого благодійного заходу з входом на підтримку Збройних сил України.
Відео підготували студенти 4-го курсу журналістики Ольга Юфан та Аліна Тимченюк спеціально для "Нівроку" та ГО "Альтернативна журналістика".